Вітаю! Сьогодні вночі було в Одесі так голосно, що я навіть не знаю, як розповідати про гарні жести. Але тема запланована, тому почнімо. До речі, я завжди так сильно поринаю у світ ораторського мистецтва, так хочу поділитися з вами користю, що завжди забуваю сказати сакраментальну фразу. Отже, я Olga Melnychuk, тут все про ораторське мистецтво, підписуйтеся. Загалом, про жести хочу сказати, що не потрібно їх боятися. Жести, як і міміка, повинні бути влучними, доречними та природними. Які є основні жести руками? Основні, тому що зрозуміло, що їх набагато більше. Отже, перший – такий жест, такий жест та жест вказівний. Розповім вам цікаву історію. Є такий австралійський письменник Алан Піс. Його ще називають містер мова тіла. До речі, він є автором книжки, яка є бестселером та називається «Мова рухів тіла». Він написав її з своєю дружиною Барбарою Піс. Так от, свого часу Алан Піс проводив цікавий експеримент. Було три аудиторії з різними слухачами, і їм розповідали одну й ту ж саму інформацію. В одній аудиторії інформація подавалася таким чином, що використовувалися от такі жести. Тобто, будь ласка, послухайте, це цікаво, і так далі, і так далі. В іншій кімнаті розповідали по-іншому, більш авторитарно. Ви повинні це зробити, щось купити і так далі. А в третій кімнаті говорили так, так, оце потрібно купити, це не чіпати, і так далі, і так далі. Тобто були вказівні жести. І який був результат експерименту? Дуже цікавий, на мій погляд. У першій аудиторії слухачі запам'ятали все, що їм говорили, та пішли практично виконувати те, що їм сказали. У наступній кімнаті запам'ятали половину з того, що було сказано, але результат все рівно був, та слухачі відгукнулися на якісь прохання щодо продажів і так далі. А в третій кімнаті слухачі запам'ятали тільки оці вказівні жести. Про що там мова йшла, вони навіть і не звернули увагу. Можемо зробити висновок. Такий жест – це жест довіри. Такий жест – це командний жест, жест керівника. А отакий жест, такий, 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 він один з найдратівливіших жестів у житті.